Не вдається мені вкласти моїх хлопців спати. Значить, починаємо маринувати нашу капусточку. Нам потрібна капуста, бурячок, морковка, чесничок і спеції різні, які у вас є. Готуємо маринад. 2 літри води, 2 столових ложки солі, 2 столових ложки цукру. Всипаємо сюди наші спеції. У мене лавровий листочок, коріандр, чорний і духмяний перчик. Все кип'ятимо. Тим часом нарізали капусту на ось такі зручні шматки, чесничок, морковку і бурячок. Ось так все дуже гарно закипіло, пахне на всю хату. І лиємо десь в мене 150 мл оцету, хоча в рецепті 200, але я дам менше. І все, одразу вимикаємо. Ось так ми наповнили нашу баночку все слоями і починаємо заливати. Спочатку заливаю по чуть-чуть, щоб баночка, не дай Бог, не лопла, а потім все швиденько. Капусточку нашу залили, ось вже бурячок пустив свій колір. Да, закриваємо, Захарчик, все допомагає на кілька днів і можна буде смакувати. Всім смачного, все покажу.